Доброго дня, шановні! Продовжую свою подорож. І тут, бачите, це така дорога, тут, де машини не їздять, такі тільки місцеві, які тут проживають люди. Ось. Покажу околиці. Ось. І що я тут хотіла вам показати? Ось оця конюшина. Бачите? Як кажуть, ми всі знаємо, як конюшина виглядає, але це дика конюшина, яка дуже корисна. Чай збирати. Ось я теж вийшла і зберу собі трошки на чай. Це не дивлячись на те, що тут дорога. Дорога ця використовується дуже рідко і тільки місцевими жителями, так що тут, як кажуть, небезпеки немає. Дуже рідко використовують її, тому що ми бачимо. І ось отак. Хто їздить, тут дуже гарна місцина така. Ось. Люди живуть, але ну, під'їжджають сюди, але так, щоб була, як кажуть, дорога основна, ось отам, де, бачите? Ось отам дорога основна, там їздять. Ой, трошки комарі тут. Ось. Оце так виглядає. Ближче. Так, треба тікати. Он машини отам їздять, там основна дорога. Ось я вже трошки далеченько відійшла від хати. Зараз буду повертати. Гарного вам настрою. Бувайте здорові!